Мої вітання, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні обговоримо цікаву тему. Це соціальний захист населення. І в першу чергу це обрахунок розміру пенсійного забезпечення. Справедливого розміру пенсійного забезпечення. І як ви всі здогадались, мова йде про людину, в першу чергу про людину. А якщо мова йде про людину, то відповідно в Конституції України є стаття 3, яка визначає поняття, хто така є людина. Якщо казати про розрахунок розміру пенсійного забезпечення, ми маємо врахувати, що ми кажемо про солідарну систему в Україні. Але з урахуванням багатьох факторів життя людини, з урахуванням того, в які часи людина працювала, який був курс, яку валюту вона отримувала у вигляді заробітної плати, на сьогоднішній час просто неможливо зробити правильний, справедливий обрахунок пенсії. Наведу вам декілька факторів. На сьогоднішній час долар коштує 37 гривень. Але якщо взяти 96 рік, долар коштував гривня 82 копійки. А якщо взяти ще радянські часи, бо люди працювали в радянські часи, то вони отримували тоді заробітну плату у вигляді радянських рублів, потім купона карбованців. І весь цей період, якщо взяти у вигляді цифр, у вигляді заробітних плат, курсів, неможливо підрахувати. Навіть з урахуванням того, що держава кожного року проводить індексацію пенсій. Але в результаті нічого це не змінює. Ми пропонуємо дуже прості речі. Ми пропонуємо в першу чергу звернути увагу на кількість відпрацьованих років, тобто трудовий стаж працівника, і взяти 5% від розміру мінімальної заробітної плати в Україні. Тобто, якщо взяти 7 тисяч для прикладу, то ми множимо, то ми від 7 тисяч беремо 5%. Це 350 гривень. І 350 гривень ми множимо на відповідну кількість відпрацьованих років, тобто трудовий стаж. Якщо взяти, що людина має 20 років трудового стажу, то відповідно 350 гривень ми множимо на 20. І людина отримує свою пенсію у вигляді 7 тисяч гривень. Якщо інший стаж, то відповідно 350 гривень ми множимо на той трудовий стаж. І це буде для кожного працівника, незалежно ким людина працювала. Це був звичайний працівник підприємства, наприклад, або це був працівник органів влади, або це був якийсь технічний працівник або водій, незалежно ким людина працювала, навіть якщо б це був робітник правосуддя. Всі вони будуть отримувати саме по цій системі обрахунку. Але це буде справедливо для кожного, бо, як я сказав, неможливо зробити зараз справедливий обрахунок з урахуванням всього того, що відбувалось у вигляді різної валюти, різних коштів, радянських рублів, купонокарбованців, гривні, відповідно ще курс гривні був. А саме ця система надасть розуміння і справедливий обрахунок розміру пенсії. Але, можливо, у вас виникне питання, що ж робити з пенсійним фондом. А діяльність пенсійного фонду буде дуже проста. Пенсійний фонд буде слідкувати за трудовим стажем працівника. І все. І відповідно в пенсійному фонді будуть займатися дуже спрощеною системою за тими людьми, які працюють. Не треба штатів, як вони зараз існують, не треба якісь філій, які зараз вони існують. Треба спрощувати саму систему керування держави. Відповідно, на прикладі соціального захисту треба це робити для того, щоб в першу чергу був справедливий обрахунок для кожного працівника, як ми вже сказали. І, відповідно, ця система має бути дуже простою, але справедливою для людини, як ми казали, ссылкою на статтю 3 Конституції України. Відповідно, це, шановні глядачі, наша позиція. Ми надсилали вже дуже багато листів до різних органів влади. Ми кажемо про це. Бо якщо казати, як вирішити питання розміру пенсії, ми пропонуємо саме цей шлях. Бо іншого шляху ми не бачимо. Навіть з урахуванням того періоду, що відбувається на період незалежності України, за весь цей період. Питання пенсії не вирішується, ви ж всі бачите і всі розумієте, ви це відчуваєте. А як же вирішити це питання? Наша пропозиція така. Взяти 5% від мінімального розміру заробітної плати і помножити на відповідну кількість відпрацьованих років, тобто трудовий стаж, незалежно ким працівник працював. Все, це надасть вирішення справедливого розміру обрахунку пенсійного забезпечення. Шановні глядачі, це наша позиція, це наші думки, це наше бачення, як це вирішити. Якщо, відповідно, у вас є інше бачення, інші думки, інші пропозиції, можливо, нас бачать люди, які працюють і в пенсійному фонді, і держслужбовці. Будь ласка, надавайте пропозиції, пропишіть, давайте це обговоримо. Якщо люди, звичайні, це підтримують, то давайте це втілювати. Але це треба втілювати на законодавчому рівні, це треба змінювати. Бо на сьогоднішній час на законодавчому рівні та ситуація, яка вона зараз є. А для того, щоб були зміни, треба впровадити нові ідеї, нові концепції, які повинні відбуватися в Україні. І в першу чергу це питання соціального захисту на прикладі справедливого обрахунку розміру пенсійного забезпечення людей пенсійного віку. Шановні глядачі, запрошую вас ставати новими глядачами, ставати новими підписниками, ставити вподобайки, якщо вам відео сподобалось, і давайте разом вивчати тематику місцевого рівня, державного рівня і як треба вирішувати ті нагальні проблемні питання, які виникають в Україні. Ми пропонуємо це. Всім вам дякую, до нових зустрічей.